Мені набридло, що всі ставляться до мене як до прищавого підлітка. Ми можемо говорити латиною. Я відповідальний, зрілий чоловік. Це місце просто супер. Так, класне місце для вечірок і знайомств. Знаєш, що тобі потрібно? Певне підвищення? Ні, серйозна дівчина, щоб ти подорослішав. Мамо! Так, добре. Це Майя, твоя хрещениця. Дуже приємно. Це лише на один місяць. Як ти поживаєш? Співати любив? У тебе щось з зубами? Оти, татус на мінімалках. Хочу пісять. Пісяй, пізніше поміняє підгузок. Я не хочу лишатися з чужинцями. Тобі пощастило, що вона румунка. Та що з тобою не так? Я знала, що це маска. Насправді ти любиш дітей. Амалія серйозна дівчина. У мене зараз овуляція. Для доньки боса що завгодно. Супер. Фідо хвилюється. Сьогодні перший день в школі. Школа небезпечне місце. Як джунглі, де звірі хочуть з'їсти тебе живцем. Ей, ти чого? У тебе що? Почалися місячні? Що таке місячні? Коли з тебе лється кров? У мене ллється кров, я помру. Ні, ні. Не розумію, як можна хотіти мати дітей. Вони по краплі висмоктують з нас життя. Mm -hmm. З тобою все Це гаразд. Цей чоловік образив тебе. Це був просто жарт. Mm -hmm. Тепер діти не б'ються. Ні? Протестую. Ха. Я юрист, якщо ви не зрозуміли. Ми з ним не кровні, родичі. Хто ця нещасна з тобою? Вона не гумова, не твіти. Вчора до мене прийшло. Боже прозріння. Напевно, це правда. Дітич, годі. Даєте поради до появи дітей не після. Сюрприз. Не Околонь! Можна сказати, я тебе створив, я тебе вб'ю. Або віддам прийомній сім'ї. Ні. А що віддам циганам? Ні, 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 ні. Точно, точно ні.